Ми звикли до війни, а можливо, не звикли. Можливо, ми зараз стаємо такими, якими були, не змінилися за війну. На початку війни нами оволодів страх. Багато ми одягли маски і почали допомагати військовим, державі. А зараз ми стаємо такими, як були, без змін. І це підтверджує ті події, які сталися от на сьогоднішній день в Кривому Розі. Зірвали будинок окупанти, підірвали Каховську ГЕС. Реакція інша стала людей, не така, як на початку війни. Можливо, ми виснажилися, а можливо, просто ми боялися в перші дні, в перші місяці. А зараз війна там, а ми тут. Допомоги стало менше, навіть волонтери говорять про це. Звичайно, хтось скаже, що крадуть. І волонтери крадуть, і держава краде, і багато хто краде. І, звичайно, ми, звичайні українці, донатили мільярди, десятки мільярдів, а можливо і сотні мільярдів гривень. Про це ніхто не скаже. Але так стається, що завжди воюють такі, як ми з вами. Хтось на фронті, хтось тут допомагає. Це наш шлях, його треба проходити, але ми змінилися, а можливо заново стали такими, як були. Я завжди говорив, що війна – це той період, коли потрібно змінюватися. І змінюватися в душі, всередині. Чи є в нас любов, потрібно відчути це. Чи є у нас співчуття, знаєте, від душі, а не для показухи. Оце важливо. Ставити в коментарях сердечка чи прапори України, це не означає, що поділяти біль. Адже я завжди говорив, що дуже важко чиїсь чужу біль зрозуміти, якщо ти цього не пройшов. І часто люди, на жаль, на жаль, одягають маски і показують себе іншими. Але все-таки, друзі, не дивлячись на те, що моє відео комусь сподобається, кому ні, війна – це шлях розвитку. І в першу чергу війна – це шлях розвитку і змін для нас, для людей.
От елементарний приклад: підірвали Каховську ГЕС. Людей затоплює. Але паралельно на Західній Україні великі дощі, там теж затоплює людей. Ви розумієте, що Всесвіт хоче, стукає до нас, до наших сердець, до наших душ, змінити нас. Змінити нас на краще. Тому прийшла до нас війна. Щоб ми не одягали ці маски, не були такими, знаєте, а в душі ми інші. Це дуже важливо. Душа людини — це щось особливе. Коли людина показує свою душу, то це дуже класно. Тому це шлях змін, і треба задуматися над цим. Адже Богу і Всесвіту не потрібно, знаєте, цирк завжди нашої душі. Їм потрібно чесність, порядність і любов. Міняємося на краще, до перемоги. Перемога за нами. Бережи всіх Бог.